Двокімнатна квартира Галжитлобуд на Трускавецькій. Загальна площа 47 квадратних метрів. Квартира компактна, правильного планування. Кухня 10 квадратних метрів. Є вихід на балкон. Встановлені батареї. Зроблена тепла підлога. Є котел на опалення, лічильник на газ. В квартирі є дві спальні. 12 квадратних метрів. Батареї, залита стяжка. І 10 квадратних метрів. Батарейки, залита стяжка. Квартира має два санвузли. Один і другий. Великий. І величезний коридор. 8 квадратних метрів. Двері покращені. Загальна площа 47 квадратних метрів. Третій поверх.